Спалили картоплю, плями на листях, полосаті огірки. Основні помилки при підживленні картоплі по листу, обробки гербіцидами та іншими препаратами. Зараз сезон активного підживлення мікродобривами картоплі та іншої огородини по листу, а також обробки ділянок гербіцидами. Дуже часто ця процедура проходить не дуже гладко, і замість красивого очікуваного результату від підживлення чи знищення бур'янів можна спостерігати вкрай негативну картину. В кінці відео ви побачите результати правильного застосування підживлення з дотриманням технології обробки. У більшості випадків препарат підживлення або навіть гербіцид до негативних наслідків після обробки має другорядне відношення. В першу чергу проблемою є порушення інструкції до його застосування, збільшена концентрація суміші, недотримання норми витрат, погано підготовлені до роботи прилади розпилення, оприскувачі. Дали трохи більше мікродобрива, передозували, підпалили. Визначену норму витрати витратили на меншу площу. Результат той самий. Не вимили добре бак розпилювача після попередньої обробки гербіцидами чи іншими препаратами, знову таки нашкодили. А ось такий вигляд повинні мати ваші рослини після правильного підходу до підживлення мікродобривами по листу. Відносьтесь відповідально до роботи з підживленням ваших рослин, і вони радуватимуть вас так, як радує мене моя картопелька. Напишіть в коментарях, як ви підживлюєте свої рослини. Підписуйтесь, щоб знати більше.